Любі друзі, шановні пані та панове, ми вітаємо всіх вас на другому дні літературних майстерень Балаклії від LitSlamUA. Ми дуже вдячні, що ви тут. З вами сьогодні працюють Фрідріх Швальбе
та Артем Ельф.
Всім привіт! Ця програма, саме що літературні майстерні в громадах, стала можливою завдяки підтримці Українського інституту книги. І тому ми хочемо подякувати Українському інституту книги за цю можливість, а також, ну, молодіжному центру КУБ Балаклійському. Давайте поаплодуємо. В нас сьогодні літературний слем. Впевнений, що ті, хто приїхали з Харкова, вже знають, що таке літературний слем, але ті, хто, ну, місцеві з Балаклії, напевно, ще трошки не в курсі до кінця, що це саме таке. Тому <clears throat> мої колеги порекомендували мені трошки вам всім розказати про історію цього жанру, що це взагалі таке і звідки воно взялось, включаючи сама назва, сам цей термін. Коли все це починалось в далекі 80-ті роки в Америці, в Чикаго, за основу був взятий термін з баскетболу. В баскетболі є такий термін, як слем-данк. Що це означає? Це коли баскетболіст виходить на майданчик з м'ячиком, глядачам на трибунах роздаються оцінки, і цей самий баскетболіст повинен якомога ефектніше, красивіше, зі всіма понтами і наворотами закинуть м'ячика в кошик. Ребята, які організовували перші poetry батли, poetry слеми, poetry слеми саме що, вони надихнулись цією ідеєю, і тому для цього різновиду, ну, літературного, не побоюсь цього слова, шоу, літературного батлу, і було взято от із слем-данка оце слово, тобто poetry slam, літературний слем, надихався в чомусь баскетболом. Тобто це про те, коли Баскетболіст, а в даному случае поет, автор або прозаїк, тут в нашому випадку неважливо, за короткий термін, є, в нас це 3 хвилини, якомога яскравіше, крутіше і прикольніше зачитає публіці свій текст, зробить класний виступ. Також збіглося, що саме наша харківська спільнота, слем-спільнота, є <laughs> самою старою, самою легендарною і самою сталою такою, сама стала традиція, яка продовжується з 2008 року. І по факту харківський літературний слем під егідою от зараз LitSlamUA, це, напевно, Ай ми гудім. Це єдина, напевно, ось така от слем-ліга у всій країні. В інших країнах, наприклад, в Австрії, в Німеччині, в Чехії, є свої досить великі слем-ліги, їх може бути навіть декілька. В Європах всі ці от вестерни, да, вони збираються на те, щоб послемитись за звання там чемпіона Європи, чемпіона світу. До речі, ми нещодавно познайомились з нашою дівчинкою-українкою, яка їздила на світовий чемпіонат зі слему. Так от, і також вийшло, що ми в нашій країні поки що єдині, хто цим займається на професійній основі дуже багато років. І думаю, що далі буде багато різних цікавинок з цього приводу, тому що нас, ну, очікує ще багато різних колаборацій. От, слем – це шоу. Слем – це шоу, поетичне шоу. Оцінки роздані.
Слова всі сказані.
А це означає, що ми можемо починати. А перед тим, як ми почнемо, всі ми повинні, особливо харківці, познайомити Балаклію з древнім пророцтвом. Про це я вам вже сьогодні розказував, що, шановні друзі, настане момент, настане день, коли в цій країні від териконів до Карпат все буде слем!